Вітаємо на каналі NUculture. Сьогодні ми розповімо про цікавинки на Різдво в Норвегії. А ви знали, що замість Санта Клауса у Норвегії головним є різдвяний гном Ніссе. Він мешкає у дворах разом із домашніми тваринами. На Різдво його прийнято задобрювати кашею, причому займаються цим не лише забобонні сільські жителі, а й прості мешканці міст. Якщо гном ситий, можна очікувати від нього подарунків. Виглядає він дуже схоже на свого популярного побратима. Його характерними атрибутами є біла борода і червона шапка. Подарунки діти отримують під ялинку або з рук самого гнома, у якому вбирається один із членів сім'ї, як правило, батько. Гучні величні гуляння в Різдво для Норвегії не характерні. Тут це тихе сімейне свято. Багато хто відвідує церкву цього дня, все сімейство збирається разом, спілкуються, водять хороводи навколо ялинки, співають різдвяні пісні і, звісно, вечеряють. На дверях вішають різдвяні вінки, біля дверей ставлять фігурки Ніссе. На вікна підвішують зірки та ставлять адвентські вогні. У будинку запалюють червоні свічки, розставляють фігурки на балконі, часто вішають гірлянди з ліхтариками, фігурки оленів, що світяться. Основною різдвяною стравою є солоні та висушені ребра ягняти. Ребра попередньо бувають підкопченими. Щоб їх приготувати, потрібно на ніч змочувати їх у воді. Бажано кілька разів змінити воду, оскільки вони дуже солоні, а спосіб готування на пару. Їдять їх із сосисками, картоплям пюре. Лутфіск – це солона сушена тріска, яка валиться просто неба при температурі близько нуля. Пересушена риба повинна полежати в сильному лужному розчині два дні. Також у Різдво прийнято розсилати різдвяні листівки та листи із вкладеними в них сімейними фотографіями, підписаними від руки, що перетворює процес читання такої листівки на особливе задоволення та на абсолютно оригінальний подарунок. Дякуємо, що були з нами. Веселих вам свят! Сподіваємося, скоро побачимося!